Вчора Найвищий суд Великої Британії відстояв право України захищати рішення про те, аби не віддавати Росії 3 мільярди доларів, позичені ще в 2013 році в часи президентства Януковича. Ця справа довго тривала. Росія наполягала, що цей борг потрібно віддати. Зараз побачили ми рішення Великої Британії на противагу цьому. Якщо маємо Богдана, то, думаю, можемо приєднати його до нашого ефіру. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що знайшов час приєднатися до цієї розмови. Богдане, давай нагадаємо для наших глядачів, думаю, не всі пам'ятають, ти за цим стежив, чого саме стосувалася ця справа цих 3 мільярдів доларів?
Так, тобто йдеться про дуже давню справу, і, напевне, справді не всі пам'ятають, можливо, навіть підросло покоління українців, яке про це і не знає, тому що йдеться про позичені гроші 10 років тому, 2013 року. І, до речі, коли говорять слово, чи то пак словосполучення «борг Януковича», я думаю, що нам дуже важливо додавати тут так званий борг Януковича, тому що насправді, звичайно ж, Віктор Янукович, тодішній президент України, не позичав ці гроші собі як приватна особа. Україна фактично позичила гроші у Росії. Це була частина домовленості українського президента тодішнього Віктора Януковича з російським президентом паном Путіним про позику на загальну суму 15 мільярдів американських доларів. І те, в яких обставинах відбувалася ця домовленість про позику, чому Україна була змушена фактично позичати ці гроші через певні економічні труднощі і так далі, і так далі, це стало причиною і тлом, на якому відбувається оця суперечка щодо грошей, які український уряд повертати відмовляється. Причому історія така довга і така складна, що спочатку Україна визнавала цей борг кілька років після 2013 року, вона обслуговувала, виплачувала відсотки, але потім у 2016 році, після того, як Росія відмовилася брати участь у реструктуризації зовнішнього боргу України і, звичайно ж, на тлі захоплення українського півострова Крим російськими військами і бойових дій на Донбасі, це все переросло у протистояння між Україною та Росією. Україна заявила, що не буде повертати ці гроші. І йдеться, до речі, не лише про 3 мільярди оригінальної, так мовити, початкової суми. За Ті роки, впродовж яких Україна не обслуговує фактично цей борг, який був оформлений у вигляді єврооблігацій, сторона, яка представляє Росію, заявляє, що йдеться також про сотні мільйонів доларів інтересу, так званого, що набігли за цей час. І також, якби Україна програла цю суперечку на цьому етапі, то їй довелося, очевидно, ще заплатити дуже серйозну суму за судові послуги, так би мовити.
Богдане, а наскільки це, в принципі, важлива перемога для України? Ми бачили повідомлення від Володимира Зеленського, українського президента, від прем'єр-міністра Шмигаля, від інших представників українського уряду, які кажуть, що це є дійсно вагомий крок, так, для України. А наскільки це дійсно так є, і які, можливо, додаткові наслідки це матиме?
Ну, це перемога в тому, що Україна вже багато років не виплачує ці гроші Росії, що було би, звичайно, як вважає багато українців, верхом несправедливості, але судочинство керується насамперед, звичайно, законами, а не питаннями моралі чи оцінки суспільством тих чи інших процесів. Той факт, що Україна не зобов'язана це виплачувати, а суд міг її зобов'язати це зробити, тобто початково рішення суду нижчої інстанції, так званого Високого суду Англії і Уельсу, полягало в тому, що взагалі суду ніякого не потрібно. Рішення полягало в тому, що Україна просто повинна повернути гроші, оскільки Україна їх позичила, то має їх повернути. Але також Україні залишили можливість для апеляції, і ось апеляція фактично розвинулася у ту ситуацію, в якій ми перебуваємо зараз. Це ще не остаточна перемога. Борг як такий і позов залишається, але тепер російській стороні і, зокрема, юридичній компанії, яка Law Dependent, яка представляє Росію, зараз треба буде вирішувати щодо наступних кроків. І про те, які мають бути ці кроки, мені говорив лондонський правник, який представляє українську сторону у цій суперечці. І я сподіваюся, ми можемо послухати його пояснення зараз.
It's up to the And it's up to Russia whether they decide to engage in that process or not.
Довіреним представникам і Росії належить вирішувати, чи брати участь в тому процесі, але вже зараз є процес в суді першої інстанції, і він фактично був на паузі, поки вирішувалося питання про спрощене судове рішення.
But there is already an existing first instance process, and that has been effectively on hold whilst the summary judgment application has been determined.
Тепер, коли це питання закрито і Верховний суд постановив, що справу треба розглянути на повноцінному судовому процесі, вона повертається у Високий суд, який далі оголосить вказівки про подальший перебіг.
Now that it's been determined and the Supreme Court has held that the case needs to go for a full trial, it will be remitted back to the High Court, which is the first instance court.
Україна очікує, що довірена сторона, як позивач, братиме участь у тому процесі. Якщо довірена сторона, позивач не здійснять ті кроки, то суд не зможе розглядати позов.
And the High Court
Богдане, що далі з цією справою? Так, розуміємо, що це не кінцевий етап. А яке можливе продовження і чи, в принципі, в Росії залишається варіант, що вона може позов перенести з Британії, скажімо, якусь іншу країну, де домагатиметься іншого рішення?
Ну, насамперед, щодо можливості перенесення позову чи розгляду його в іншій країні, фактично це неможливо. Юридично це неможливо у такому вигляді, тому що юридичні питання євробондів, угоди укладаються на підставі англійського права. Отже, сторони фактично, укладаючи контракт про купівлю, випуск і купівлю бондів, облігацій, фактично зобов'язуються, що суперечки, можливі суперечки щодо цього контракту будуть розглядатися відповідно також до англійського права, а отже у судах тут у Великій Британії. І дуже багато контрактів, бізнес-контрактів, фінансових контрактів укладаються саме за цими умовами, за цими законами і розглядаються судами тут у Великій Британії. Що стосується подальшого розвитку, отже, йдеться про те, що Україна зобов'язує Росію довести, що не було тиску. Тобто британський суд на попередніх етапах фактично відкинув більшість доводів України. Тобто Україна була на волосину до того, щоб її зобов'язали виплатити ці гроші. І тоді на українські активи за кордоном, напевне, би полювали, можливо, накладали арешт, тобто Україну би змушували повернути цей борг. Але відкинувши багато, фактично більшість юридичних аргументів України, наприклад, українська сторона дуже багато часу, мені довелося сидіти у судовій залі і вислуховувати, пояснювала, як протиправно вчинив тодішній уряд, як неправильно діяла Верховна Рада України, які були порушені процедури щодо фактично набуття цього боргу, випуску цих облігацій і придбання їх Росією. Але британські правники, судді відкинули більшість цих аргументів України. Вони сказали, що якщо в Україні є проблеми, то це українські проблеми, так, з її внутрішніми там порушниками чи президентами, які втікають до інших країн, чи законотворцями, законодавцями, які порушують свої власні ж правила, чи ж урядовцями, які діють протизаконно. Натомість, фактично, на боці України залишився один, але дуже-дуже важливий аргумент. А саме, Україна наполягає, і англійський суд, Верховний суд визнав слушність цих наполягань настільки, що їх треба вислухати, наполягає на тому, що фактично контракт між Україною і Росією про позику цих 3 мільярдів американських доларів нечинний, тому що він був укладений під тиском. І ось зараз, якщо ми будемо бачити готовність російської сторони судитися далі, так би мовити, тоді на російську сторону лягає дуже, дуже цікава з журналістської точки зору ситуація, в якій Росія буде змушена доказувати, що вона не чинила на Україну тиск. Наприклад, що російські представники не загрожували, не казали, що Україні загрожує, скажімо, проблема з її територіальною цілісністю, чи що Україні не загрожує проблема з безпекою. А ми знаємо, що такі заяви від російських посадовців різного рівня були. І
Тобто від ролі позивача Росія, по суті, змушена буде захищатися.
фактично Росії треба буде доводити, що вона не погрожувала Україні. І, зокрема, про це також це мені пояснював правник, якого ми вже чули трошки раніше у нашій розмові. Я пропоную ще раз послухати його, він дуже ґрунтовно це пояснює ще раз.
Так, давай.
Key question for the court will be, is that right?
Ключовим питанням для суду буде, чи справді Росія погрожувала Україні агресією і що це якось вплинуло на її рішення.
Is it right that Russia made
Щоб перевірити, чи це було так чи ні, обидвом сторонам треба буде подати свої документи, які стосуються того, чи були погрози, які вони були, хто їх робив, кому, в який спосіб.
threats of aggression towards Ukraine, which had some influence on Ukraine's decision-making? And to test That and to decide ultimately whether that's right or not, both sides would have to produce their documents that go to those issues.
як їх отримувала українська сторона, як вони були сформульовані з російського боку. Це буде частиною фактичної матриці даних, які дають можливість суду справедливо оцінити реальну ситуацію. І важливо те, що Верховний суд підкреслив, що Україні тут треба буде показати, що ці погрози, про які каже Україна, були чинником і не обов'язково головним чи вирішальним чинником.
Were there threats made? What were the nature of those threats? Who were they made by? Who were they made to? How
Дійсно цікавий цей коментар. Богдане, дякую тобі за твій детальний ґрунтовний аналіз. Для тих, кого ця тема цікавить, є на стаття на сайті «Голос Америки» українською від Богдана про цю справу. Думаю, теж можете зайти і почитати. Богдане, дякую тобі ще раз і до зустрічі в наступних ефірах.